Доброго дня, друзі! Була у мене садова драбина, і по необережності я її залишив у саду, і якась нехороша людина її забрала. Так от, в зв'язку з цим мені подарували другу драбинку садову. От вона така драбинка. І ми будемо пробувати з нею попрацювати. Так що, друзі, беремо інструмент і йдемо тестувати нашу драбинку. А ви в коментах напишіть, в кого така є і як вона себе веде, сподобалась вона вам чи ні. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.